Radio U A Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
У четвер, другого жовтня, на засіданні клубу «Валдай» у Сочі очільник Кремля Путін пройшовся по НАТО та Є С, переклав відповідальність за російсько-українську війну на Європу, повідомив про просування військ Р Ф на фронті і вступив у заочну полеміку з Трампом. Які тези слід виділити?
Потрібно розуміти, що Путін в плані своєї риторики працює не хаотично. Десятки мільярдів доларів Кремль щороку витрачав і продовжує витрачати на кремлівську пропаганду, на просування ідеології так званого «русского міра», який треба називати московським, тому що Русь – це ми, українці, і, власне, вони в такий спосіб пробують вкрасти наш цивілізаційний і культурний спадок. І в рамках цієї пропаганди в них все доволі системно. І виступ Путіна на Валдаї – це традиційно одне з таких, ну, я б сказав, програмних чи напівпрограмних звернень, які продовжують доповнювати загальну картину брехливої ідеології московського міра. І тому до цього потрібно ставитися серйозно, особливо з огляду на те, що Путін, по суті, озвучує геополітичні тези на Валдаї. Ну і, власне, ключові тези я підготував, і я їх хочу озвучити. Стосовно війни та України, Путін сказав, що Заходу не шкода народу України, це для них витратний матеріал. Якби Трамп був при владі, конфлікту в Україні можна було б уникнути. Якби НАТО не наблизився до кордонів Росії, конфлікту в Україні також можна було б уникнути. Українська трагедія – це біль для всіх нас. Ну, це просто цинізм, така фарисейська хуцпа. Ну, але йдемо далі. Прагнення всіх країн забезпечити свою безпеку законне, це стосується і України, і Росії. При цьому саме державам регіону має належати головне слово при побудові регіональних систем. Для інших держав ситуація в Україні – спосіб розширити зону контролю і підзаробити. Відповідальність за те, що вогонь в Україні поки не вдалося припинити, лежить насамперед на Європі, за словами Путіна, яка постійно ескалує конфлікт. Зміни в суспільній свідомості в Україні відбуваються, якби влада не промивала мізки українцям. Росія готова продовжувати США дискусію щодо врегулювання конфлікту в Україні. В Києві мають замислитись, що на території України є атомна електростанція, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій атомній електростанції. Удари України по Запорізькій атомній електростанції – дуже небезпечна практика, краще її припинити.
А це стосовно війни проти українського народу, ну, я навіть не знаю, тобто слово хуцпа як різновид особливо цинічної брехні, вона в питанні московської пропаганди, в питанні тез, які просуває Путін, ну, вона максимально, скажімо так, підходящий термін. Я більш кращого не знаю. Ну, навіть от візьмемо останнє стосовно ударів по Запорізькій атомній. А впродовж тижня, вже навіть більш ніж тижня, Запорізька атомна від'єднана від систем безперебійного енергоживлення. Вона працює, її стабільність підтримується з допомогою генераторів, один із яких, за інформацією української розвідки, згорів. І, власне, про це говорив Володимир Зеленський. А водночас було здійснено в тому числі кілька ударів по Чорнобильській атомній, там відбувався блекаут, і на фоні цього Путін, виступаючи на Валдаї, говорить про те, що Україна завдає ударів по Запорізькій атомній, і що це дуже небезпечно. Ну, тобто, я, я навіть не знаю, як тут на це можна адекватно реагувати, адже, ну, що Україна сама зробить ядерну катастрофу на своїй території. Ну, а стосовно ставлення до війни, стосовно звинувачень в бік Європи, ну, то ці звинувачення, вони пов'язані з тим, що фінансування, яке зараз Україна отримує, в тому числі яке з допомогою якого відбувається забезпечення зброєю, воно є європейським, але перекладати відповідальність на когось, хто допомагає державі, народу, який став жертвою нападу, не і водночас, якби так, стараючись уникнути ролі агресора, ну, знову ж таки, це, це, так би мовити, талант чи така фарисейська хуцпа, як я вже казав раніше. Взагалі, на рівні геополітики відбувається зараз така велика-велика тотальна брехня. Якби Альянс НАТО не наблизився до кордонів Росії, ну так, Альянс НАТО не має права наближатися до кордонів Росії з, із Заходу, але якщо Альянс НАТО наближається до кордонів Росії із півночі, то все нормально. Ну, хоча він і Швецію, і Фінляндію в майбутньому також впродовж свого виступу згадував. Стосовно геополітики, Путін видав достатньо програмну річ, яка повністю резонує із тим, що говорив в свій час Сі Цзіньпін. Ну і фактично Путін погоджується на роль такого собі квазі-васала. Простір багатополярності дуже динамічний, зміни іноді неможливо вгадати, реагувати доводиться швидко, а в сучасному світі треба шукати точки дотику. Ніколи на світовій арені не було стільки країн, які прагнуть впливати на ситуацію в світі. Це є велика брехня насправді, тому що завжди держав було багато, але все рівно провідних центрів завжди було декілька. Путін в такий спосіб, коли говорить про багатополярність, ну він знову ж таки пробує розділити певну відповідальність.
Будь-які рішення в світі можливі лише на основі домовленостей, які влаштовують всіх або більшість, інакше вони не життєздатні. При цьому інтереси держав ніколи повністю не співпадають. Провал гегемонії, мається на увазі США, хоча Путін весь час говорить колективний Захід, був лише питанням часу. Багатополярність стала прямим наслідком спроб Заходу зберегти гегемонію в світі. Ніхто не сумнівається, що відповідні заходи Росії на мілітаризацію Європи не забаряться. Ну, тобто це продовження поляризації, продовження страшилок для Європи стосовно неминучості нападу, ну і в такий певний спосіб продовження формування оцієї, так би мовити, геополітичної тези і антитези, і, можливо, підготовка, така пропагандистська підготовка до моделювання більш гарячої фази Третьої світової війни. Лише кропітка спільна робота держав може вирішити проблеми безпеки нинішнього століття. Ну, який, як він піклується про безпеку. Знаєте, я от ці всі тези виписані путінські перечитую і ловлю себе на думці, наскільки все цинічно, брехливо і в цілому навіть те, що такі істоти, які настільки, ну, якісь психопатичні нахили, кроваві нахили мають, вони мають можливість транслювати от таку свою інформацію, свою брехню на весь світ. Ну, але далі. В бік Польщі. Польща ніколи не стане локомотивом економіки Європи, як би вона цього не хотіла. Ну і це, власне, аргументація в бік, чи контраргументація в бік польських націоналістів, що їм цього не вдасться. І знову ж таки, це такий досить тонкий момент, але я його окремо заакцентую. Путін старається грати на полі консерваторів і націоналістів всіх західних держав, показуючи себе нібито борцем з глобалізацією, борцем з новим світовим порядком, борцем з Соросом, Гейтсом і йому подібними. І в рамках цього він дуже прагне схилити на свою сторону, власне, націоналістів і консерваторів. І Польща, як держава, яка зберегла в собі націоналізм, консерватизм якої завдяки Іоанну Павлу Другому, в першу чергу, який відіграв ключову роль е, у становленні теперішньої Польщі як сильної держави Європейського Союзу і як навіть такого певного регіонального лідера Східної Європи, а, ну, для Путіна Польща є дуже-дуже важливою. І це він в своїй промові, згадуючи Польщу, спробував так підіграти, що от якщо ви будете працювати виключно в тій західній парадигмі, то ви цього ніколи не отримаєте. І далі в продовження аргументації того, що західні сили, глобалістичні сили, працюють не так, він видав досить цікаві такі <laughs> тези, які також потребують озвучення.
Ц Р У хотіли добити залишки С Р С Р, і навіть я був в шоці, коли побачив, як Ц Р У працювала і спонсорувала тероризм на Північному Кавказі. Без московської нафти ситуація в світовій енергетиці не буде нормальною. Ціна злетить миттєво понад, на ціну, на понад сто доларів за барель. Російські простофілі і я теж думали, що після розпаду С Р С Р поцілуємося із Заходом і підемо жити однією сім'єю. Але нічого подібного, це була ширма. А навіть такі речі він вліпив в свою сьогоднішню промову на Валдаї, і підозрюю, що це також не просто так, що це таке собі доповнення до тої геополітичної концепції, яку вони пропагандують в світі. Ну, за абревіатурою Ц Р У Путін в такий спосіб пробує атакувати глобалістів. В принципі, його критика в бік глобалізації, вона є достатньо правдивою, але абсолютно брехливою є опонування Путіна і в цілому кремлівських сил як нібито опозиційних до цього. Ну і, власне, вже на завершення, якраз щодо Фінляндії і Швеції. Фінляндія і Швеція, вступивши до НАТО, втратили перевагу нейтрального статусу. Ну, це така чи то погроза, чи то застереження. Ну, зрештою, для нас, українців, потрібно, щоб Путін якомога частіше робив погрози, особливо в бік скандинавських країн, які дуже заможні, які дуже активно нам допомагають, в яких в суверенних фондах є трильйони доларів. Ну, чим більше Путін їх буде лякати, тим точно допомога з їх боку в бік України не буде зменшуватися, і їхня підготовка до можливого московського нападу, ну, також буде набирати обороти.
Пане Назар, я вирішив так подумати і поставити себе на місце тієї людини, яка не дуже цікавиться політикою і живе, до прикладу, в Угорщині, де зараз блокуються українські сайти засобів масових інф... масової інформації. І от вони слухають Путіна, який розповідає от таке все. Ну і чому б і не поміняти свою певну думку, чи ще, можливо, і думки і не було. Це так, чисто теоретично. От, тож...
Величезна проблема, що українська позиція, в принципі, не представлена на Заході. Тому що Україна насправді є, український народ, ну, досить таки сильно прив'язаний, як би вороги не старалися, сильно прив'язаний до традиційних цінностей. Путін паразитує на традиційних цінностях, показуючи, що він нібито носій, але насправді він за великим рахунком якийсь психопат, який приносить свого роду кроваві жертви, будучи прямим правонаступником тих, хто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому прийшов до влади. Я маю на увазі Леніна, Троцького, Сталіна і інших виродків. Чи, ну, я навіть, чесно кажучи, от я до цього часу не підібрав слово, яке б достатньо передавало е, суть тих всіх істот. І в, проблема в тому, що Україна, будучи консервативно орієнтованою, чи навіть націоналістично орієнтованою, хоча, знову ж таки, поняття націоналізму дуже сильно викривлено і вироджено зараз, Для держав Заходу ми в інформаційному полі змальовані як ну, такі якісь е, ліваки-соросята. Вони, умовно кажучи, дивляться на наших Наємів, на наших Міловановів і на їм подібних, і от така картинка в них вимальовується. При тому, що, до прикладу, українські добровольці, завдяки яким, власне, Україна не впала в дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на всі дії та бездіяльність влади в Україні, ну, вони всі є носіями, власне, правої ідеології. Але це викривлення на Заході, на превеликий жаль, воно панує. І, знову ж таки, навіть коли ми говоримо про те, що на Захід серед консервативних частин інших народів світу треба транслювати цю думку, то тут виникає одне питання: а скільки медіа в Україні транслює таку думку всередину українського народу? І це також питання дуже болюче, і тут ми можемо починати зачіпати, а що таке Україна як держава, яка Україна є по формі, умовно кажучи, українська, але ж суть системи управління, кланово-олігархічної системи управління, вона відверто антиукраїнська.
Перейдемо до наступної теми. Для чого Трамп та Гегсет скликали генералів та адміралів? Невже через ті пункти, які озвучують засоби масової інформації?
Власне, те, що озвучено, і та промова Гегсета, яка, ну, транслювалася, яку багато хто міг переглядати особисто, це, ну, вона дуже сильна, вона ідеологічно абсолютно правильна, тобто гендерній повістці в армії Сполучених Штатів Америки прийшов кінець. Ніяких гендерно модифікованих, ніяких змін статі, ніяких товстих генералів, повернення фізичних нормативів. Якщо хтось не може схуднути сам, потрібна медична допомога, держава це профінансує. А стосовно зовнішнього вигляду, ну, стосовно всього, тобто оце ліволіберальний дискурс, він завершений.
Бороди?
Але е, попри всю правильність цих тез, ну, єдине, що я, можливо, не погодився би з носінням бороди, те, про що, власне, говорить е, Піт Гегсет, е, я впевнений, що це є така собі інформаційна ширма. Чому? Тому що е, такий з'їзд, ну, він не те, щоб ніколи не проводився, але він є дуже рідкісним для Сполучених Штатів Америки. На цей з'їзд викликали всіх вищих офіцерів, починаючи із бригадних генералів і вище, і із Європи, із Азії, з Тихоокеанського регіону. Сам з'їзд проходив у Вірджинії. І е, потрібно ж пояснити, для чого. І от фактично оці тези, які ліволіберали почали розжовувати і панічно розказувати, ай-яй-яй, яка атака на рівність людей, на захист прав і на ту всю лівацьку пропаганду, яка була, це лише одна частина. Але насправді, виходячи з точки зору того, як показав себе Дональд Трамп неодноразово, в тому числі і е, таке собі бізнесове мислення, ну, робити такі величезні затрати, затрати стосовно людських ресурсів, стосовно часу, який витратили ці всі вищі офіцери, стосовно грошей на організацію такого з'їзду, стосовно безпеки для організації захисту від можливих терактів і так далі, всього вищого офіцерства. Ну, і для того, щоб просто озвучити, що гендерно модифікованості кінець, я вважаю, що це абсурд. Влада і так знаходиться в руках Трампа, більшість в Конгресі знаходиться в руках республіканців, Піт Гегсет знаходиться на посаді, і простими нормативно-правовими актами ці всі речі так само можна було донести до офіцерів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І тому е, оцей виступ Гегсета – це інформаційна е, ширма для прикриття справжньої мети. А справжня мета пов'язана швидше за все із якимись великими зрушеннями в рамках військової доктрини Сполучених Штатів Америки і з підготовкою Сполучених Штатів Америки до можливого активного ведення бойових дій. Можливо, це буде пов'язано з високою ймовірністю, можна казати, з тим, що Ізраїль не зупиниться в Палестині, можливий новий виток війни Ізраїлю проти Ірану і залучення Сполучених Штатів Америки, можливий, е, військов, можливе військове вторгнення Сполучених Штатів Америки у Венесуелу для боротьби з наркокартелями і водночас для зміни політичного режиму Мадуро. І знову ж таки поклади нафти в Венесуелі, вони є величезними, одними з найбільших, якщо не найбільшими в світі, і це можливість надзвичайно сильно впливати на світову енергетичну систему. Знову ж таки змінюється вже остаточно світова геополітична поляризація між США та Китаєм, це не враховуючи, скажімо так, наддержавних певних структур, чого я не, не хотів би обговорювати в нашому сьогоднішньому ефірі, але на фоні цієї поляризації незрозуміло, як себе буде далі вести Китай і в питаннях Тайваню, і не тільки Тайваню. І, ну, я думаю, що саме якісь такі доктринальні зміни і саме якісь е, події, які будуть відбуватися, можливо, ну, протягом ближчих місяців, можливо, там протягом ближчого року, пов'язані із якимись військовими діями Сполучених Штатів Америки, вони і були, скоріш за все, метою проведення такого масштабного з'їзду.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Давайте я трошки зачитаю тут питання свої, які я занотував, але об'єднаю їх в один блок. Спецпредставник США щодо України Кіт Келлог заявив, що Трамп схвалив далекобійні удари України по території Росії. І видання Reuters, і ще одне видання, забув, яке зараз нагадаєте, не називають малоймовірним поставки ракет великої дальності «Томагавк» Україні, оскільки наявні запаси цих ракет призначені для В М С США та інших цілей. Так, крім того, ЗМІ повідомили, що США нададуть Україні розвіддані про об'єкти енергетичної інфраструктури у глибині Росії.
Про так званий нібито дозвіл Кіта Келлога, який озвучив Кіт Келлог, про дозвіл Трампа на завдання таких ударів, повідомили Reuters і Wall Street Journal, але потрібно розуміти, що ніякої заборони на завдання ударів не було. Формально її ніхто ніколи не озвучував. А Кіт Келлог в спілкуванні із журналістами відповідав на їхні запитання, і фактично така комплексна відповідь, що от нібито такий дозвіл було дано. Стосовно ракет «Томагавк», я говорив, в тому числі і в наших ефірах, про те, що ракети «Томагавк» потребують певного технічного забезпечення. Цього технічного забезпечення для їх використання в Україні немає. І для його створення, навіть якщо такий курс буде взято, потрібен час. Тому розраховувати на те, що ми отримаємо томагавки зараз, ну, не, не варто, скажімо так. З іншого боку, я вже читав статтю, де військові експерти казали, що є ще ракети «Баракуда», що є ще якісь там інші можливості, але в цілому питання, я б сказав, стоїть більш на доктринальному рівні. На доктринальному рівні воно звучить приблизно так. Чи готові Україні, принаймні в якійсь сфері військового озброєння, надати можливість мати технологічну перевагу над Росією? Ми ресурсно програємо, в нас менше людей, в нас менше ве пе ка, очевидно, менший, але за умови наявності певної технологічної переваги з допомогою сучасної е, американської, в першу чергу, зброї, ми маємо можливість з ресурсно переважаючим противником успішно воювати. Оце питання, якщо воно буде вирішено позитивно для нас, ну, то це було б надзвичайно, надзвичайно добре, і це в певних сенсах вирівняло б шанси. З іншого боку, таке повідомлення за умови, якщо нам не нададуть це додаткове озброєння, воно лише поглиблює теперішній рівень ескалації. Ескалація має свої градації, і ну, про це повинні говорити саме військові експерти, які глибоко в цій темі, але м- якщо ескалація війни з Московією перейде, скажімо так, до м, такої неконтрольованої фази, то для нас ця ситуація може виглядати гірше за умови, якщо західні партнери не почнуть себе вести більш дієво, більш рішуче, тому що, до прикладу, саміт в Копенгагені, саміт європейських лідерів, який проходив вчора та позавчора, ну він, грубо кажучи, показує, що попри наявну загрозу, попри порушення повітряного простору і літаками Московії, і дронами Московії, Ну, європейські лідери продовжують себе поводити дуже-дуже м'яко тіло і не надто результативно. І за умови, якщо така поведінка і продовжиться, перехід до неконтрольованої ескалації без нашої технологічної переваги з допомогою певного озброєння, він для нас створить тільки ще додаткові ризики. Тому ситуація тут насправді достатньо-достатньо складна, і я б вчергове вже на завершення такої е, об'ємної своєї відповіді, я б сказав, що треба слідкувати за конкретикою, за конкретними е, речами, які відбуваються, вірити не словам, а речам, чи буде передано, чи не буде передано. Оце, власне, ключове.
Так, треба мати всі вхідні дані для того, щоб провести певний аналіз і зрозуміти, чи це нам стане плюсом, чи стане мінусом. Ну і, до прикладу, я так задумався, ну, не суть в боєголовках, тобто в томагавках мається на увазі, самих ракетах, а ще й суть, з чого їх запустити, оскільки вони запускаються з різних платформ, включаючи надводні кораблі, підводні човни, наземні пускові установки, такі як мобільні комплекси «Тайфун». І літаки, звичайно. Тобто це треба ще і переладнати ці літаки, які, наприклад, мали інші кріплення чи якісь там моменти, технічні засоби створити для того, щоб можна було би ті ракети використовувати.
Ну, це
Ну і, звичайно, питання кількості, скільки тих ракет дадуть, і питання, що в військовому плані ми можемо ними зробити, що пошкодити для того, щоб зменшити агресію Росії в першу чергу.
питання в тому, що е, томагавки, вони теоретично, московська П П О їх не здатна побороти. Зараз відбувається величезна витрата грошей, грошей західних партнерів на розробку певних дронів, які нам там рекламують, розказують про чудо-дрон «Паляниця» розказували, після того про нього замовчали, розказували про чудо-ракету «Фламінго». І знову ж таки зараз там йдуть досить гучні скандали, і цілком може бути, що на плівках Міндіча чимало згадок буде про компанію Firepoint і не тільки. Це все ми побачимо згодом, але суть полягає в тому, що ми повинні слідкувати за фактажем. Фактаж полягає в тому, що попри мільярдне фінансування, багатомільярдне фінансування на дрони, яке зараз виділяють західні партнери, яке освоює влада в Україні, наші дрони до тієї ж Москви не долітають. Дуже добре, що Збройні сили України завдають високорезультативних ударів по нафтовій і газовій інфраструктурі. Ми в такий спосіб ослаблюємо противника, і це дійсно створює йому серйозні проблеми. Але питання в тому, що технологічно Ми повинні працювати над тим, що буде наносити шкоду, а не з допомогою фірм-прокладок купувати все китайське, складати з того китайського щось в Україні і запускати його, і величезна кількість того, що запускається, воно просто не буде долітати. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, що кошти потрібно спрямовувати правильно, достатньо економно, достатньо ефективно. І ще дуже-дуже багато нюансів. Про це, я думаю, що, можливо, ближчі місяці в Україні ще буде чимало скандалів. Зараз досить відкрито про такі речі пише експерт, військовий офіцер Юрій Касьянов, і рекомендую його читати. Ми його друкуємо в нашій газеті «Сурма». На нього зараз відбувається достатньо великий наїзд, але він, як фаховий інженер, досить непогано по полицям розкладає те, що відбувається.
Ну що ж, дякую, будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.